Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що заважає Україні мати літаки F-16 в великій кількості, більше, ніж потрібно навіть для перемоги, для закриття неба, для деокупації нашої території. Ми рухаємося в цьому напрямку. Так, зараз стан дуже такий важкий і навіть уже втрачена, ну, надія. Це тільки думки, голова. Через маніпуляцію, через пропаганду таку. Так, це все пропаганда, але дивіться, щоб хто не говорив, літаки будуть у нас. Яка б не ходила інформація, так, будуть. Да, перемога. Україна дуже сильно працює над цим. А зараз іде отака, ну, ворог користується, росіяни, от такою можливістю. Вони про це знають, що літаки у нас будуть, і користуються такою можливістю. Йдуть запеклі бої, дуже сильні втрати. Проте все одно, навіть в такому стані ми справляємося, де навіть те, що вони використовують обстріли сильні дуже наших військових. От, наші військові перемагають. Да, і росіян усіх буде вбито. Навіть отак, без літаків. До того моменту, як літаки прийдуть, перемога України. Так виходить. От. Ну, така втручається Росія в ці обговорення, щоб не закрити, щоб Україна не змогла закрити небо. Це їм дуже не подобається. І вони про це домовляються.
Ну, через вплив рашистів затягується час. Літаки врятують населення України від обстрілів. От як тільки у нас будуть ці літаки, ми будемо врятовані. Ну, цивільні люди, військові, всі люди будуть врятовані F-16 цими літаками. І оце все доти. Так, ми на боях дуже сильних будемо мати переваги, перемоги отримувати, але росіяни не припинять обстрілювати мирних цивільних людей. Це проблема ще буде продовжуватися. Це дуже погано. Це все я збираю. Заперечую повністю весь негатив, заперечую всю пропаганду рашистську, заперечую всіх продажних людей, агентів Кремля. Заперечую, заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб Україна мала літаки F-16 якомога швидше і закрите було небо над військовими, над цивільними людьми на всій території України. Буде так. Перекриваю. Перекриваю. Не буде повністю закрите небо над Україною літаками F-16. Їх навіть більшій кількості, ніж нам потрібно. Нема жодної перешкоди. Забираю повністю все втручання, рашистські плани, домовленості, з ким би не домовлялись, кого б не підкупляли росіяни. Більше це не працює, відмова повна, Україні надаються літаки негайно, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, заберіть всі перешкоди, які заважають Україні мати літаки F-16 у більшій кількості, ніж потрібно. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю повністю всі російські втручання в домовленості про літаки F-16. Знімаю повністю весь вплив всіх людей, які були підкуплені, підмовлені.
що заважають надати Україні літаки F-16. Одвертаю, більше не мають вони впливу, викриваються всі агенти рашистські, колаборанти і взагалі весь вплив Росії на світ викривається, руйнуються всі зв'язки. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для того, щоб в Україні були літаки F-16. Буде так. Де буде все сказане здійснено. Якомога швидше прошу янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам мати літаки, щоб закрити небо, щоб в світі більше ніхто не мав взагалі жодного наміру такого, щоб не давати. Був один намір надавати якомога більше літаків F-16 Україні. Дякую за увагу.